Всім привіт! Слухайте, а ви впевнені, що ви знаєте, як правильно заварити каву у звичайній чашці? Без турки, без френч-преса, без машин і майже без чаклунства. А якщо вам сказати, що існує два способи заварювання цим методом. Один, як у храмі кавової гармонії, а інший, коли все навпаки. Але все одно виходить смачно. Тримайтеся. Зараз буде феєрія кавового розуму, запаху, ну, трошки гумору. Погнали. Ну, почнемо з класики. Це шлях мудрих і терплячих. Що нам треба? Ну, кава, терези, чайник, правильна температура води і віра в людство, ні, краще в себе. Помел середній. Ну, це як цукор-пісок. Не пил, але й не щебінь. десять грамів кави на сто вісімдесят — двісті мілілітрів води, така стандартова чашка. Можна дванадцять, якщо ви екстравагантна душа. Температура води дев'яносто два — дев'яносто чотири градуси Цельсія. Це коли ви включаєте чайник, він закипів, ви отримали окріп і дали йому постояти там, ну, тридцять-сорок секунд. І можна заливати. Засипаємо каву у чашку, заливаємо гарячою водою такими круговими рухами, не спіша. Спершу десь так, ну, трошечки тридцять мілілітрів для блуму. Чекаємо тридцять секунд, ну і потім решта води. І, ну, не заважаємо. Ні. Дайте каві спокій. три-чотири хвилини, і вона сама зробить всю роботу. Через три-чотири хвилини беремо ложку, знімаємо зверху ароматну таку кірку і п'ємо. Повільно, ну це як е, старий джаз на вініловому програвачі. І якщо кава говорить з вами після першого ковтка, то повірте, це не шизофренія. Це добре обсмажена арабіка з Колумбії.
Ну а тепер історія з життя. Уявіть собі, ви прокидаєтесь десь в готелі, можливо, в наметі, можливо, у бабусі в селі. Кавоварки нема, турки нема. Все, що є, це отака чашка і бажання випити щось бодай схоже на каву. Вам знайомо? Ну, вітаю, ви нормальна людина. Але і так можна теж зробити дуже смачну каву, якщо знати кілька лайфхаків. Помел, ну будь-який. Якщо занадто дрібний, то чекайте довше, щоб гуща осіла. Пропорція? Ну, ваги немає. Беремо чайну ложку, якщо з гіркою, то десь приблизно чотири грами кави. Немає ложки, насипаємо каву у чашку так, щоб вона вкрила дно десь приблизно на мізинець. Ну і в подальшому будемо спостерігати за е, кольором настою. Вода, окріп. Окей, але зачекайте тридцять секунд, ну, лише потім заливайте на каву. Заливаємо просто так, але краще все ж таки, ну так, по кругу і обережно. Важливо не заливати води по самі вінця, тому що кава має дихати. Час екстракції чотири-п'ять хвилин, але хоча, ну, хоча б три-чотири хвилини. Якщо чекаєте одну хвилину, отримаєте кавову паніку. Якщо чекаєте десять хвилин, отримаєте гіркоту на все життя.
Ну, а потім, ну потім, потім обережно п'єте або проціжуйте крізь сітечко, чайне сіто, або навіть е, ну, через шкарпетку. Я, звичайно, ну, я, звичайно, жартую, ну, але хоча ні, я колись таке бачив. Ну, коли ви варите каву на око, це як писати вірші без рими. Але якщо є душа, то воно теж працює і кава виходить добре. Поради для обох способів. Ну, по-перше, не сипте менше вісім грам кави. Це не економія, це самотність у чашці. Не доливайте воду до країв, кава має дихати. Гуща осідає сама, якщо не хочете жувати каву, то не нахиляйте чашечку до дна. Або накрийте зверху блюдцем на якусь хвилинку, і гуща осідає краще. Пийте не поспішаючи. Дайте напою розкрити себе. Залишки гущі, ну не пийте, але не викидайте. Зробіть з них кавовий скраб. Справжнє спа. Ну і помилки, які всі роблять, коли заварюють каву в такий спосіб. Занадто дрібний помел, і кава буде гіркою. Занадто гаряча вода опалить аромат. Мало кави буде так званий кавовий чай. Багато кави буде експресо, який загубив мету життя. Ну і на кінець кілька лайфхаків. Якщо кава у вас гірчить, ну то додайте трошечки-трошечки буквально солі, так от на кінчик ножика візьміть, додайте, розмішайте. Якщо кава вийшла занадто слабка, трохи перемішайте і дайте настоятися. Чашка впливає на смак. Не вірите? Ну, пластик додає таких польових ноток. Тонкий фарфор зберігає аромат краще. Шкло – естетика, але швидко остигає. Отож не бійтеся експериментів. Навіть якщо ви міряєте каву на око, не хвилюйтеся. Ну, головне, щоб це було око не після вечірки. Отож, чи ідеальний ти, як твоя кава з терезами, з секундомером, із зваженим фільтром? Чи може ти людина емоцій, моменту, ривкового хаосу і випадкових ложок? Це не має значення.
Тому що кава у чашці – це не лише напій, це діалог. І якщо ти захочеш, то кава скаже тобі щось добре, а може навіть і прошепотіти рецепт щастя. Дякую вас за перегляд. Підтримайте канал, да, залиште коментар, ви зважуєте каву чи сипете, як вам серце підказує. А головне, не забувайте, життя – це як чашка кави. Все залежить від того, скільки душі ви туди покладете. Хай вам щастить!